Цю геометричну фігуру. Згадали? Це прямокутник. Подивіться уважно, на скільки частин він поділений. Так, на 5. Отже, 5 – це знаменник. Запишемо його під рискою дробу. Тепер глянемо, скільки частинок зафарбовано. Так, всі 5. Отже, і в чисельнику запишемо 5. І в нас вийшов дріб 5 п'ятих. І 5 п'ятих дорівнює одній цілій фігурі, одному прямокутнику. Поділили на 5 рівних частин і 5 частин зафарбували. Отже, якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то цей дріб дорівнює одиниці. Подивимось на яблучко. Воно одне. Поділимо його навпіл. Це одна друга. Але ціле яблучко складається з двох половинок. Це дві других. Якщо ми візьмемо ці дві половинки, то отримаємо одне ціле яблучко. Дві других яблучка – це одне ціле. Якщо ми поділимо яблучко на три частинки і три частинки роздамо, то це також буде в нас одне яблуко. Якщо поділимо на 4 частинки і ці 4 частинки також розділимо, то також отримаємо одне яблучко. Якщо поділимо яблучко на 5 частинок і всі 5 частинок роздамо, то це також у нас одне яблучко, бо ми ділили одне яблучко. Давайте розглянемо наступну геометричну фігурку. На скільки рівних частин вона поділена? Так, на 5. Отже, 5 запишемо під рискою дробу. Це знаменник. Скажіть, будь ласка, яка частинка фігури зафарбована? Так, всі 5. Отже, ми отримали дріб 5 п'ятих.